Привіт, ви на каналі Sofi World. І сьогодні я вам хочу показати новий будиночок, зробити на нього обзор і зробити в ньому також ремонт. Давайте в нього зайдемо. До речі, дивіться, як він красивий, він весь в зелені, він має теж свій дворик, він дуже красивий, такий з натурального дерева. Ой. <laughs> Дивіться, давайте на початок повернемося. Ось тут у нас кімната коридор. У нас тут ось, дивіться, відкривається двір, вихід. Ой, то, у нас відкривається тут. Та блін, заглючила гра. У нас тут відкриваються двері, але ми не можемо нікуди вийти. Хоча я думала, що можна було б на вулицю вийти, але дивіться, не можна. Тут у нас все змінює колір, тут все ось натурально. До речі, давайте подивимося якісь шпалери, бо я от кажу ж тільки там ось оновила гру. Ось є ось такі шпалери, ось такі, вау, вау. Ось такі шпалери, теж дуже, дуже красиві шпалери, мені подобається. Тут, до речі, якось аж темнувато. Ось, дивіться, це те, що ми ось такий уголочок рослин, ми його бачили в спойлері. Сподіваюся, його всі бачили. Це спойлер. А хто не бачив, ось я вам зараз тут покажу відео. Ось. І дивіться, я думаю, це, ну, точно. Ось це нам показували. Дуже красивий такий. Воно по всьому будинку будуть ось такі рослини, все міняє. А це, до речі, міняє колір. А, дивіться. Ось це у нас не міняє колір. Ось ця деревина, вона в нас не міняє. Тут міняється підлога. Вау, дивіться, о, клас. Дуже люблю, коли є і такі світлі, і темні тона. Круто, я дуже люблю. І дивіться, далі у нас йде, вау. Теж ось такий, як частина двору. Тут ось відкриваються у нас двері. Ось тут вікна теж. Ось, до речі, давайте хоч якесь світло ввімкнемо. Тут на нас йдуть сходи, дивіться, як вони тут красиво оформлені, і місця багато, тобто не займає. І двір. Боже, ви просто не уявляєте, як я рада двору. Тому що у нас двір є тільки в багатому домі, особняку, ось цьому. Тут у нас є басейн і є передній двір. Все. І це був єдиний будиночок з безкоштовним двором. Ось, бачите, тут. І також ось. Все. В всіх інших будиночках і, до речі, навіть в цьому продовження двору у нас платне. Все платне, а ще в цьому безкоштовному теж дворик безкоштовний. Ну, коротше, я дуже рада, що у нас тут з'явився безкоштовний двір. Тут у нас теж дуже красиво, багато рослин, все міняє у нас теж колір. Ну, трава у нас не міняє колір, і каміння у нас не міняє колір, міняє у нас колір тільки ось ці дошки. І забор у нас теж не міняє. Каміння, трава не міняє, і рослини. Так, і давайте ми підемо на другий поверх. Тільки, до речі, ви замітили, що в нас не дається тут мебель. Це величезний мінус, що нам тут не дається мебель, тому що це, ну, я вважаю, це ну, дуже незручно. Тобто, нам дали безкоштовні два поверхи, нам дали двір, але мебель де? Тобто, там у нас забирали задній двір, але давали мебель. Тут у нас дали задній двір, забрали мебель. Я це так розумію. Не хочу хейтити, ні, ну, я люблю цю гру, от, ну просто, знаю. Мені сумно, що нам не дали мебель.
І тут у нас ось сходи, теж дуже красива кімната, ось тут у нас багато вікон. Ось, дивіться, відкривається двері, і ми виходимо на балкон. Як красиво, це просто-просто круто. Дивіться, який красивий балкон. Я вам далі ще покажу ось таке дерево дуже цікаве. І тут теж у нас ось як. Далі у нас теж тут йде вікно. А, стійте. І ось, це кінець. Так, на цьому будиночок наш закінчується, він дуже великий. Мені дуже подобається, що у нас нові будиночки, що дуже багато місця дають, це дуже круто. Що ти можеш дуже багато чого зробити. Так. І давайте почнемо, напевно, з першого поверху. Мебель. Де я буду брати мебель? Мебель я буду брати із редак... Ой, тобто і звідси, зі складу буду брати мебель, я буду брати з милого будиночку, я буду брати з бунгало в нас, що на острові, я буду брати ще з цих двох будиночків, що в нас є. Потім ще буду брати мебель, що в нас з мебельного. До речі, там теж, коли там оновляли колекцію, там, наприклад, зал, то там така теж підходить під це мебель. А взагалі, ця мебель платна, і тому зараз покажу вам, де воно, боже, я вже запуталась. А, ось. Бачите, ось тут ось я переключилася, ось така екомебель. Отож якраз вона йде в цей будиночок. В цей будиночок, ось така екомебель. Тут, до речі, у нас появився ще новий пак для дітей. Ось так от. Зараз я пропоную піти в Ікея. Ось ми вже в Ікея. Так, це я в дитячий. Я цей будиночок хочу, можливо, навіть переселити свою сім'ю, бо цей будиночок дуже красивий, він дуже великий, мій будинок дуже маленький, і навіть кімната Богданчика, вона в мене на складі. А потім, скажімо так, багатому, на такому класичному, <laughs> скажімо так, самому першому, блін, як я сказала. Короче, в багатому домі, там у мене живе друга сім'я, коротше, в мене все дуже заплутано. Так, зараз треба спуститися на низ. А, кавайний будиночок. Ну, я просто не люблю кавайний стиль, ну. Вже ми, в принципі, можна було б мебель замінити та й все. Так, ось я вже тут. Я зараз візьму тележку. Ось я взяла тележку і ходімо. Так, спочатку давайте заглянемо якраз сюди, бо нам треба оформити вітальню. А чи стійте? Точно, не треба. Коротше, скажу вам, в мене в цьому милому будиночку, я вам не пам'ятаю, по-моєму, показала і показувала, що мені не дуже подобається кавайний стиль, тому я пробувала зробити у звичайному стилі от з Ікея. І ось Секундочку. І. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ось у мене тут вже є навіть готова кімната, ось з всіми тут речі з Ікеї і не тільки. Ось так в мене вийшло, і в мене зараз з'явилася ідея ось цю всю мебель взяти і перенести в той будиночок. Отим будиночком я теж буду користуватися. Ось, до речі, у мене тут багато ще на складі є речей з. Ой, бунгало теж, дивіться, в такому еко-стилі, дуже красиво. Ось така тумбочка класна. Так, це ми зараз все очистимо. І зараз. Так, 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 так. Ось так. Так, лампу ще візьму. Також ще ось це візьму. Можна картину взяти і ще горщик візьму. Так, штори, думаю, не треба. І можна ще ось таку гарну свічку взяти. Ще мені дуже подобається така квіточка, її теж сюди візьмемо. Давайте поки що на цьому все. Так, і ходімо в наш будиночок. Так, ось ми в нашому будиночку. Так, ми на першому поверсі. Вітальню, вітальню. Де ж я зроблю вітальню? Тут у нас прихожа. Думаю, вітальню я зроблю ось тут, в цій кімнаті. Так, ось достану все зі складу. До речі, де вона? Ай. Ну, де вона? Вона ж десь тут була. А, ось вона. Теж її візьмемо. Можна, ну, спокійно замінити, дивіться. Ладно, дістану ось цю, якщо не підійде, то ось цю тоді візьму. Так, ось це візьму, ще коврик візьму. Коврик, картину, лампу. І, в принципі, до речі, по кольору це підходить, можна ще в це взяти. Ну, <laughs> ладно, поки що досить. Так, я хочу зробити все так. Мебель в мене в темному кольорі, а все інше такому світлому хочу зробити. Ой-ой-ой, ой-ой. Так. Підлога. Я її хочу зробити світло, якось ось такою дуже красивою. А шпалери, шпалери. Ой, які красиві. Мені прям подобаються. Ось такі хочу зробити. Вау, взагалі. Круто, круто. А ось сюди посередині я поставлю <clears throat> диван. Так, ось тут у мене буде коврик. Поставлю сюди два крісла. Так, і посередині хочу ось це. І тут прям ідеально вписується. Ось. Отут я хочу зробити щось світленьке, не хочу робити темненьке. І буде ось так. Угу. І цей горщик, не знаю, давай кудись сюди. А це ми змінимо кольори. Темні двері, ось тут світленьке зробимо і тут теж темненьке. Ну, ось так вийшло. Ой. А, то, в принципі, нормально.
Так, зараз тут люстру. Ось тут. Тут. О, дивіться, прям ідеально підходить картина. Чи сюди можна поставити ось цю картину, кудись сюди повісити? Таку свічку красиву. Так, думаю, так. Теж красиво, але в нас тут трішки не підходить <laughs> кольорова гамма. Ну, в принципі, можна і так залишити. І світло буде в мене біле. А цю картину можна будь-куди взагалі повісити. Так, ось сюди горщик. Так. Начебто тут світло достатньо. Ну, ось так у мене вийшло. Думаю, дуже красиво, навіть вітальня в мене вийшла. Ось така в мене вітальня тут, а ось така в мене вітальня. Ой. Зараз мені треба спуститися на перший поверх. Просто хочу для себе зрівнятися, яка вийшла красивіше, не знаю. Знаєте, ну, обоє мені. Тут, бачите, у мене теж є, от, наприклад, шкаф навіть з. Ось така тумбочка теж в мене з Ікея. Оце тут картини теж все з Ікея. Тут у мене таке зелено-світлим кольорах, а там темно-білих. Ну, знаю, думаю, теж красиво, не знаю, не знаю. Тому що в цей будинок я чомусь хочу поселити, ось, ну, коротше, переїхати в цей будинок. <laughs> То навіть не знаю. Так. Тут у нас такий красивий уголочок. І тут у нас буде. Ой, ой, тут. О, стійте переді мною, постав великий. Взагалі тут можна зробити раз, два, три, чотири кімнати. Для мене стільки фантазії не хватить. Ми тут зробимо кухню. Ми будемо теж з Ікеї робити. Так. Так, чому я вічно на другому поверсі? Дивно. Так, ось я. Ікея. Так, скільки там часу? Ладно, нормально. І я піду ось сюди. Ось я вже тут. Я хочу взяти. А, дивіться, до речі, можна зробити кухню і окремо столову, як в нас в будиночку, бо я ніколи якось окремо столову не робила, окремо кухню. Але можна спробувати так навіть. Не знаю. <coughs> Ну, все одно я беру великий стіл. І стільці. А, тут, напевно, ліхтарик. Тобто це всі стільці. Жах. А де мені стільці взяти? Все, які стільці, а це що? Коротше, беремо всього потрішки. Це ще візьмемо тоді. Ой, ні. Ось це візьмемо. Ось ці стільчики, стільчики. Стільчики, стільчики. Так. Йдемо сюди. І тут ми візьмемо прям все. Це, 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 ось. <laughs> Навіть вже, дивіться, в тележку не влазить. Так, я це брала? Не пам'ятаю. Ладно, ліхтариків не буває мало. Ось це візьму, ось це візьму. По-моєму, те ж саме.
О, ні, різне. Тому ми тут візьмемо, тут, так, ой, я це не хочу брати, ладно, поверну потім. Так, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Коротше, всього візьмемо потрішечки, а точніше не потрішечки, а так побагато. Різні ліхтарички, полочки, теж беремо полочки. Все, набрала! Йдемо. Ой, не в той будиночок зайшла. Ось я вже тут. Тут. Ой, чому я в склад заходжу? Так, ось мій персонаж. Зараз будемо робити дуже велику розпаковку. Так, ось я просто тупо все розпаковую. Ага, це, напевно, все-таки поличка. Ось раковина, ось ще щось. Я, напевно, це відео, можливо, на три, можливо, на дві, не знаю, скільки частин розділю, тому що будинок дуже великий, багато кімнат, і взагалі ремонт дуже довгенько. Тому, можливо, це відео на декілька частин буде. Так, ось тут ще розпакуємось, тут, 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 ось. Ось, ось, ось. Так, ось це, це, це. Фух, не уявляєте, я розпакувала. Так, тепер будемо робити. У нас місця багато, прямо дуже, дуже, дуже. Ага, дивіться, тут можна буде розкішно, як буду готувати. Також можна ще звідси брати. Ось, наприклад, я тут можу взяти, а не, точніше, не можу, а хочу взяти плиту. Не знаю, раковину, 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 подумаю. Ось духовку. О, <laughs> можна, в принципі, ось це взяти холодильник, а тут у нас немає. Ось так. Оце у нас все-таки не холодильник, а просто пошук. Ось, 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 ось. Холодильник, холодильник, куди ж поставити цей холодильник? Він не заважав нікому. Ну, в принципі, так, беремо плиту. Ось поставлю плиту. А, скільки речей. Ось. О, це. Так, і тут теж можна, не знаю, якусь поличку. Або можна поставити сюди цю раковину, вона сюди якраз влізе. І все ідеально. А, тут можна продовжити, тут я поставлю ось це. Або можна духовку сюди. Ладно, а це сюди. Коротше, друзі, я до вас повернусь, коли я зроблю весь цей ремонт, бо це буде дуже довго. Друзі, всім привіт, я до вас уже ось повернулася, я вже повністю зробила перший поверх і ходімо дивитися. Та-да, в мене така виходить кухня, вона в мене в світло теж в темних кольорах. Ось така в мене кухня. Я тут брала просто мебель із Ікея, із складу, коротше, з усього. Ну, плюс-мінус вийшло гармонійно, як на мене. Не знаю. Начебто, в принципі, норм. Така велика кухня. Ну, не знаю, хіба що, можливо, б шпалери б замінили. Якісь нам, можливо, ось такі. Тобі ж. Ой, це взагалі добре. Не знаю. Напевно, хай все-таки. Ну. Хай ладно, будуть, допустимо, ось такі шпалери. Ну, якщо що, можна в будь-який момент поміняти. Чи може все-таки ось такі, ну ось такі, не знаю, мені не дуже подобається. Коротше, в мене вийшла ось така кухня. До речі, ліхтарики помикаю. Бо дійсно в домі, блін, темно. І далі в мене йде ось така світла, світлюсінька столова. Так, тут теж помикаю. А, стійте, у мене тут світло не підходить, секундочку. Ось, таке все в теплих тонах, кольорах. До речі, напевно, я б помінялася. О, ні, не поміняла. Ось таку. О, о. На секундочку.
Дивіться, от я змінила колір підлоги, то взагалі інша кімната стала. Ось така в мене вийшла їдальня. Я не знаю, от це просто величезний дім, я тут тупо не знаю, що робити. На другому поверсі я хочу зробити спальню, дитячу. Просто там така ще проблема виходить. Було б одне діло, якби в мене була велика сім'я в серіалі, але вона в мене маленька. Да, вона в мене маленька в серіалі. Не, ну, я навіть не знаю. От ще думаю над цим, чи приїжджати в цей новий дім. Та хоч в Кавані, хоч в любий, там дуже багато місця, і знаєте, аж незвично, я навіть не знаю, що там можна <laughs> робити. Коротше, місць, дуже великі будинки, це дуже круто, особливо там, де якщо дуже многодітна сім'я, там, якщо там хтось якийсь там це роблять, як на відпочинок є шведський стол, там роблять величезний, там всякі магазини, класи, ну коротше. А я такого нічого не роблю, і трішки все-таки боюся знімати серіали, в мене це не виходить, я чомусь аж хвилююся, я це аж. Йо-моє. І весь цей час змінювати голос, щоб було зрозуміло, де і хто розмовляє. Ну, коротше, ну, не знаю. Якщо що, ви завжди зможете бути на зв'язку зі мною в моєму телеграм-каналі. Ссылка на нього в описі каналу. Так, двір я тут поки що нічого не зробила. Потім придумаю. Ну, коротше, ось такий в мене вийшов перший поверх. Двір то вже буде віднести до другого поверха. Всім дякую за те, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені було цікаво. Всім дякую, до побачення. Ой, ой, зараз, секундочку. Все, всім до побачення.